Так, надалі продовжуємо. Кому, хто ще ж може звернутися за новою заявою та отримувати грошову допомогу на проживання ще протягом шести місяців. Це для ті родини, у яких є непрацюючі працездатні члени родини, які на дату звернення зареєструвалися в центрі зайнятості як безробітні або як такі, що шукають роботу, але ще не працевлаштувалися, та в сім'ях є діти, які навчаються в школах або в вишах. В такому випадку допомога буде призначатися на всіх членів родини з числа В П О у такій сім'ї та для тих сімей, у яких є працездатні люди, які вже працевлаштувалися, наприклад, або ж зареєструвалися як ФОП, розпочали відповідну діяльність, отримували чи отримали допомогу на здобуття економічної самостійності, грант, мікрогрант на створення чи розвиток власного бізнесу або ваучер на навчання, та у складі сім'ї є діти до чотирнадцяти років, які навчаються в школі та вишах. От таким категоріям, так, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, ви маєте право звернутися і за новою заявою вам будуть продовжені виплати на проживання ще на півроку, на шість місяців.